Отже, друзі, по запасу ходу Tesla три Highland, дві тисячі двадцять четвертий рік, задній привід, шістдесят кіловат батарея, літій, залізо, фосфат, L F P. Е, катався вже в різних режимах, проїхав вже достатньо, е, щоб скласти якесь враження про автомобіль. І давайте сьогодні почнемо з найбільших цифр, яких я, в принципі, бачив. Зараз ми на автомобілі дев'яносто два відсотки, показує триста дев'яносто сім кілометрів орієнтовного запасу ходу. І сьогодні я вирішив поїхати в мега економному режимі. Тобто я їхав без кліми, без музики, без фар і навіть без ambient підсвітки, хоча зараз бачу, вона увімкнена. І в такому режимі в мене витрата вийшла сімдесят п'ять кома два. сімдесят п'ять кома два. Ну, приблизно вона десь коливається між сім дев'ять кіловат на сто кілометрів. І прогнозує в мене ще запас ходу п'ятсот двадцять чотири кілометри. Але знову ж таки уточню, це по місту, в сприятливу погоду сімнадцять градусів Цельсія, адекватна розмірна їзда без лишнього енергоспоживання. Ось, і за останні п'ятнадцять кілометрів, аналізуючи витрати, вона прогнозує п'ятсот двадцять чотири ще в мене пробігу. Це, скажімо так, ідеальні умови для електромобілю. Давай візьмемо сто п'ятдесят кілометрів останніх. Прогнозує триста вісімдесят вісім, тут триста дев'яносто сім. В принципі, плюс-мінус відповідає цифрах. І останні триста кілометрів триста шістдесят чотири. Тут вже була траса, тут вже була швидка їзда, не швидка їзда, і в дощ, і в холод. Коротше, це вже комбіновано. Тобто, фактично, друзі, на ста відсотках батареї ви можете твердо розраховувати на триста п'ятдесят кілометрів, і це не до нуля. У вас ще буде залишок, щоб поїхати на зарядку, там, не знаю, десять, двадцять, тридцять кілометрів. Якщо ви їздите економно, максимально сприятливу погоду, запас ходу даного автомобіля від чотириста п'ятдесят кілометрів і вище. Навіть кажу, якщо постаратися, я думаю, можна легко і п'ятсот з неї витиснути. Ви напишіть свою думку в коментарях. Я чисто ділюся з вами витратами електроенергії і своїм досвідом експлуатації Tesla Model три Highland. Ну, приблизно, друзі, якось так. Чекаю ваших коментарів та вашого досвіду експлуатації ваших Tesla.